Хочу зараз поговорити з людьми, які працюють в Європі на прибираннях, десь в готелях, в ресторанах, можливо, хтось, хто зараз себе впізнає. До нас на заняття з англійської найчастіше приходять люди, які зараз живуть в Європі. То я маю нагоду сама поспілкуватися з багатьма учнями, і коли ми з ними спілкуємося, я запитую їх, чим ви займаєтесь, де працюєте. І я бачу на здивування для мене, як некомфортно людям, які, наприклад, на прибиранні працюють, говорити про це. І вони так ніби соромляться, вони не можуть прямо сказати, якось обходяться десятою дорогою. І я розумію, чому люди приходять і вони бояться такого осуду, такого: ох, це ти такий ніби неуспішний, а я тут сиджу успішніша. І це такий осуд, така тенденція, яку задало наше ж суспільство. Для мене немає нічого такого, що людина скаже, що вона працює на прибиранні, миє посуд. Це така сама робота, як будь-що інше. Я, навпаки, особисто, я дуже захоплююся такими людьми. Ви повинні розуміти, що ви величезні молодці, і у вас всередині є величезна просто сила духу. Тому що піти працювати, не сидіти на виплатах, не знаючи мови, і важко працювати, розуміючи, що ви хочете, що ви хочете заробити коштів. Це вартує величезної поваги, бо це навіть не я, яка там працює онлайн, сидить собі тут вдома в теплоті і все, мені нічого не вартує так вийти на роботу. Ви не гірші від тих людей, які сидять в офісі, десь працюють і заробляють також кошти. Ми всі одинакові, просто кожен робить різний вид роботи. Адекватна людина ніколи вас не засудить. А зараз хочу звернутися до іншої частини людей. Ми всі чекаємо так десь підсвідомо, що якась людина десь лаханеться. Судити людину по тому, успішна вона зараз чи не успішна, не є дуже об'єктивним. Одного дня ви можете бути дуже успішною людиною, наступного дня ви просто впадете, щось станеться в вашому житті, ніхто від цього не застрахований. Успіх чийсь, так, він не вічний, і ваш успіх, він також буде не вічний, тому що закономірність цього життя така, що у вас є гарні дні, є погані. Успіх, поразка. Таке трапляється у кожного, але якщо у вас таке трапиться, не дай Боже, що ви будете робити? Ви ж постраждаєте від цього більше, бо ви знаєте, що ви осуждали цих людей. Ви чекали, поки ця людина впаде, і потім ви будете робити все, щоб не показати людям, що ви десь впали, лаханулися, правда? І уявіть собі, скільки зусиль піде на те, щоб створити оцю фейкову картинку, що у вас далі все окей. Бо ви ж не можете лаханутися, правда? Бо вас будуть засуджувати, бо ви також когось засуджували. І ми створили таке штучне, токсичне середовище. Тільки уявіть собі, яким було б все прекрасне навколо, якщо б ви жили задоволені своїм життям, і людям, яких ви бачите, їм потрібна допомога, ви просто могли допомогти. Це я щасливий, давай я тебе зроблю щасливим. І потім, коли ви впадете, хтось інший допоможе вам.